Що ти зараз розказуй? Як тобі в Іспанії ці дні зараз?
Досить жарко, потно.
І тому ти їдеш звідси?
Можна так сказати, що так. Тому я їду звідси. Франція. Там має бути холодніше.
Клас.
Буду по горах ходити.
А ти що скажеш? Баді, ти їдеш в Францію з нами?
Mm.
Пташечка. А? Сніданок в Іспанії, можливо, один з останніх.
Баба.
Це тостада кон томате і е, оливковою олією, а в Олега з томатами і хамоном.
Так. Е, хочу звернутися до дорогих підписчиків. Якщо у вас є можливість з'їсти хамон, не втрачайте цю можливість.
Хамон – це сало по-іспанськи.
Хамон рулить. Так.
Переїзд номер дев'ять за шість років. Починаємо пакувати наші речі, яких в нас менше є, тому що ми хочемо позбавлятися речей, щоб вони нас не тримали. Чик. Інколи за поспішні рішення потрібно платити і робити це легко, відпускати, тому що, заселявшися в цю квартиру, була найбільша інвестиція. Це була, це був місячний платіж, це була оплата ріелтору сто відсотків, і це були два депозити. От. І разом це було майже п'ять тисяч євро. От, е, так. І є ймовірність, що нам не повернуть цього всього <laughs> депозиту, тому що ми виселяємось раніше. Е, раніше за шість місяців ми тут пожили тільки чотири місяці. От, але, можливо, вийде домовитись на половину або майже половину. Ось, але нічого, ми розуміємо, що як, як це все було зроблено і, і який цей дім, що насправді він нам не дуже подобався. І, і що? Сприймаємо, вчимося сприймати все легко, втрати легко, тому що На цю втрату прийде більше, це точно. От. І це буде уроком, що потрібно прислухатись до себе, чи дійсно це те, чого ти хочеш насправді в цей момент. От тому так. Що ти, зай, готовий?
Так, так.
Ми це зробили.
Так, трошки потно, але зробили.
Трошки пожили в Валенсії, да, бадічок? Adiós, amigos! Трошки зніму Валенсії.
Угу.
Хто знає, чи ми тут ще опинимось.
Хто знає.
Може, і опинимось.
Може, ні.
Може, хто знає, хто знає. Іспанія плаче за нами, каже, куди ви?
Перший дощ за три місяці.
Перекус.
Що може бути краще в Іспанії, ніж канапка з хамоном? Тільки бокаділля з картошкою, яйцем, трьома видами м'яса, помідорами, оливковою олією, томатами і хамоном. Цієї канапки ви не їли, ви не бачили життя.
Сьогодні в нас меню канапка з хамоном, помідорки
Канапка з хамоном. Dos americano para llevar.
і сирочок класний. Нагадав мені домашній сир, який колись бабуся робила.
Так люди часто питають інших людей, типу, а як це зробити? Самі ніби знають відповідь. Не знаю, на що вони це роблять.
<laughs> Особливо, коли шукаю щось.
Угу. Ну, да, Юля весь час так.
<laughs>
Зая. Де? Е, цікаво, що нам погода дає таке полегшення, тільки ми вибрали з Валенсії після дуже задушливої погоди.
Так, відразу дощик нам.
І одразу, одразу нам дощик. Хоча тут передавали також тридцять п'ять градусів.
О, аж запахло.
S'il vous plaît. Bonjour.
Bonjour! Так, перше місце зупинки.
Ось
Перпіньян. Готельчик якийсь там Караят <laughs> чи Кіріат.
где душ?
Да.
Да, є тут шауер.
Ось. Так, що у нас тут? Ліжко, стіл, є чайник. Баді нюхає.
У нас є саме головне, у нас є сад.
Душ.
Сад і город.
Як це світло включити?
Поплескати. Попробуй поплескати.
Shower? It's me. Hi. <laughs> О!
Вау! That's such a beautiful bonus. Eh, merci beaucoup, France.
Це про нас? Це для нас прям.
Так, так, це тільки для нас.
Вау!
Ж вони казали, що для, типу, дають е...
Nice! Баді! Класно! Що, ти будеш тут жити?
трошки там грязнувато, щоб сидіти, але можна постояти.
Да, можемо собі ввечері щось тут.
Постояти, може бути.
Та ладно.
Я просто що якраз дощ падає.
Що там?
Я ще дивлюсь, де поїсти.
Як дорога?
Добре. Цікаво, тільки був цей. тридцять хвилин дощу падало, та й все.
Злива?
Злило. Прям лило. В загальному порядочок спокійно. Три przystanki zrobili. Jeden taki większy. A, e, chciałem by poinformować drogich podpisczyków, e, że też rozmawiam po polsku i czasami może ten e, taki vlo- vlodżek, blodżek będzie też troszkę, trochę po polsku. E, ponieważ jeśli, jeszcze mam e, auto na polskiej rejestracji, więc dlatego też chcę.
Wspaniale.
E, e, proszę też zrozumieć, że chcemy w tym blogu, żeby zarobić więcej pieniędzy, chcemy mieć różne rynki. Więc dlatego mamy Ukrainę, trochę tam Europy, ale też będziemy podłączyć Polaków. Для підписчиків з України тільки що моє попереднє речення звучало на польській мові.
Дивись.
Перепрошую, якщо це когось ранило.
Просто тут красиво, таке небо гарне.
Давай.
В тебе щось на губі. Bonsoir, merci beaucoup, salut, круасан, макарон, круасан.
Там реклама леви продаються.
Яке продаються? Ти що, це зоопарк.
Леви продаються. Зоопарки я б не рекомендував людям ходити в зоопарки. Тварини там нещасливі.
А ми ходили в біопарк в Валенсії.
Не підтримуйте. Так, тварини там теж нещасливі.
А хто щасливий? А ти думаєш, люди щасливі? В умовах, які вони замкнуті.
Хто замкнутий?
Люди, люди. Які лабрадори? Які лабрадори є? Маслан. З методом тут.
Бам. Якась запашна. Батя теж нюхає.
Добрий раночок.
Good morning.
Бонжурчичок. Ми вже жуємо на буфеті. І знаєте що? Найцікавіше, що тут пускають собачок в їдальню. Да, Бадя, ти щасливий через це? Їдемо далі. До цілі прибуття в нас лишається п'ять годин з зупинками шість з половиною. Ось там Андора, неймовірна. Але ми, Андора, до тебе пізніше приїдемо. Треба якось навчитися на камеру говорити. Хочеться просто говорити так, як ми, а коли включається камера, ти зразу починаєш якось <laughs> по-дурацьки говорити.
Угу.
<laughs> Типа, що говорити?
Да, да, да.
Завжди хочеться, щоб камера знімала, коли ми говоримо, типа, поза нею. Щоб якась таємна камера.
Угу. Да, да.
Перпіньян, пересічна наша зупинка вже вдруге. Дякуємо Перпіньяну. Дуже затишно. Готельчик переночували, поснідали, помились. Все, що потрібно для щастя, було. Ось і рушаємо далі. Скоро будемо в прекрасному місці. На прекрасній землі. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
Проїжджаємо територію Франції, де вчора були пожежі. Ось ще навіть димить там. Блін, капець. Ось пожежні машини тут. Все в попелі. І ось там, дивись теж. Ого. Так, батічок. Ти теж... Тут були пожежі, так, песик. Зупинка номер п'ятсот, п'ятсот двадцять два.
Dwa.
<laughs> Ну, сьогодні два.
Номер два. No.
Ні, три ще Ашан. Ну, ладно, то не рахується. І що ми сьогодні зараз взяли на заправці? Чи не, не заправка, а таке кафе. Кавуся, фокачча з грибами. Е, тут така булка з куркою. Я не знаю, що тут журчить, журчить, але дуже голосно. Ось такий, така природа. Багато таких класних з'їздів е, по трасі, чи там заправки, чи якісь кафе, туалети. І де є дуже велика територія з столиками, ось так, якось оточено природою, що це дуже класно виглядає і доглянуто. Ось, а ми будемо перепочивати трішки. <laughs> Так, ну що, ми вже доїхали до місця призначення, в якому ми будемо принаймні місяць. І покажемо апартамент, в якому будемо жити. Ми в містечку маленькому, можливо, навіть це більше село Фаверш, так?
Це вона так пронесла ж про...
Фаверш? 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 От. І ось наш апартамент. Тут вхід. А, сюди йдемо. Бадічок, привіт. Тут у нас така вітальня. Тут у нас стіл великий. Їсти. Тут у нас поверхня для готування. Кухня.
Тут вікно неймовірне. З таким видом. Ну, що за краса. Ідемо до іншого вікна, ще більш красивого. І просто неймовірний вид. Тут такий павільйончик, де нам сказали, що по середам зранку відбувається е- риночок. Ось тут спальня. Вау. І ванна кімната, душова. Які гарні ці завіси на вікнах. І гори, гори нас оточують повністю. Робили наше перше замовлення.
Sauce, sauce,
Це був кебаб.
sans sauce, juste kebab alors.
Підпотіли.
І взагалі ні слова англійською.
Monsieur, et puis fromage cheddar alors, c'est ça?
Я взагалі говорю іспанською. Коротше, ось, будемо харчуватись.
Ok, fromage cheddar, fromage cheddar. Ok.
Маємо надію, що нам дадуть кебаб.
Нам вже допомагали інші відвідувачі замовляли, робити замовлення. Привіт! Ось така краса ранкова.
Це я. Це я. Звісно, краса.
Ранок в французькому селі в горах наповнює,
Збагачує.
збагачує в усіх сенсах. <laughs> О, добрий ранок, бонжур. Навіть не можу сказати. Просто, просто кайф.
Добрий ранок.